Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Гей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав.
Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Ей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав. Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину.
Шановні батьки, рідні, друзі, односельці загиблого солдата Корнійчука Вадима Миколайовича. Сьогодні ми зібрались, щоб провести в останню дорогу одного з воїнів, який зі зброєю в руках захищають нас із вами, нашу рідну Україну, наше майбутнє від темної ворожої орди російських загарбників. Інформація про загиблих військових, які віддали життя за Україну, з'являється постійно. Ці трагічні події показують, що війна триває, і багато українських військових, як чоловіків, так і жінок, продовжують мужно захищати свою країну, віддаючи найдорожче – своє життя. Ворог хоче зламати нашу волю, щоб ми зреклися того, що ми українці, щоб ми зникли як народ. Але так не буде ніколи, бо ми не здалися і не здамося. Ми будемо боротись, ми будемо стояти до кінця, ми виженемо клятих загарбників із нашої землі, і ми здобудемо перемогу. Найкращі дочки і сини України віддають за це свої власні життя. Це наші воїни-захисники, чиєю відвагою, мужністю ми захоплюємось, за кого ми молимось. Щодня ми намагаємось допомогти їм всім, чим можемо, що в наших силах. Адже ми в тилу, а вони там, на передовій, у самому пеклі війни, яка не щадить і не жаліє. І сьогодні ця клята війна принесла трагічну звістку у наше село. Героїчно захищаючи свободу і незалежність України, загинув наш односельчанин, син, брат, дядько, друг, сусід Корнійчук Вадим Миколайович. Невимовне горе прийшло в родину. Сум і біль торкнулись душі кожного, хто знав Вадима. Корнійчук Вадим Миколайович народився двадцятого січня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року в нашому селі Пугачівка та зростав у багатодітній родині. Був звичайною, непосидючою дитиною, ходив до школи, спілкувався з друзями. На жаль, я не можу це не згадати, у молодому віці він зробив фатальну помилку. Він скоїв важкий злочин, за що був засуджений законом на термін десять років позбавлення волі. Покарання Вадим відбував з дві тисячі восьмого по дві тисячі вісімнадцятий рік. Вину свою він спокутував повністю, як перед державою, так і перед людьми.
Після відбування покарання Вадим повернувся в рідне село. Поводився він добре, був привітний, спокійний, доброзичливий у спілкуванні. Близько півроку їздив на тимчасові підробітки у Київ, а потім пішов працювати підсобним працівником на склад сільськогосподарського товариства «Агрофірма Злагода» у нашому селі, де й працював разом із односельцями до мобілізації в Збройні сили України. У колективі працівників він заслужив любов і повагу, вмів пожартувати, допомагав дівчатам, якщо була якась важка робота. Всі згадують його теплим словом. Також намагався влаштувати своє сімейне життя, але так і не встиг одружитись. Хочу зазначити, що Вадим сам двічі протягом дві тисячі двадцять другого року звертався до військкомату з проханням, щоб його взяли іти служити. Не ховався, не чекав повістку, а сам виявив бажання стати на захист батьківщини. Був мобілізований у березні дві тисячі двадцять третього року. Службу ніс відповідально, брав участь у бойових діях, був поранений. Пройшовши лікування та реабілітацію, знову повернувся на службу. На жаль, тридцять першого липня дві тисячі двадцять п'ятого року солдат Корнійчук Вадим Миколайович, стрілець-помічник гранатометника другого стрілецького відділення першого стрілецького взводу першої стрілецької роти першого стрілецького батальйону військової частини А сімдесят три вісімдесят чотири загинув, виконуючи бойове завдання поблизу населеного пункту Степногірськ Васильківського району Запорізької області. Я хочу висловити щирі слова співчуття батькам Любові Василівні та Миколі Онисійовичу за сина та всій чисельній родині, яка втратила наймолодшого брата. Щиро співчуваємо вам у вашій скорботі. Нехай пам'ять про нього залишиться у ваших і наших серцях назавжди. Адже він віддав власне життя за життя наступних поколінь, за наше з вами життя, за майбутнє України. Прошу вшанувати загиблого героя-захисника Корнійчука Вадима Миколайовича та всіх воїнів, які загинули, боронячи нашу землю, хвилиною мовчання.
Спочивай з миром, Вадиме. Вічна тобі пам'ять і Царство Небесне. Слава героям! Слава Україні!
Шановна громада, ми всі з вами прості люди і живемо у соціумі, де зустрічаємося один з одним, де виникають якісь конфлікти, спірні питання. І часто густо ми просимо людей, допоможіть у вирішенні того чи іншого. Але сьогодні ми в такому конфлікті, де ставиться питання, жити нам чи бути знищеними і розтертим московськими загарбниками. Чи буде нація, чи буде наша українська мова, чи буде наша віра, яка допомагає нам жити, чи будуть наші надбання від дідів культурні, майнові, збережені. Це велике протистояння. І ми сьогодні надіємося, що весь світ почує нас і скаже, що цю гідру потрібно задушити, її потрібно розтерти, тому що і з вами таке буде. Ми надіємося, що весь світ адекватний почує нас, зробить правильні висновки. Але, але якби не наші хлопці і дівчата, які сьогодні на передовій, то нас би світ не чув. І виходить, що надіятись потрібно на власні сили насамперед. Що і підтверджують такі хлопці, як Вадим, якого сьогодні ми проводжаємо в останній путь, те, що українська нація незламна. Українська вірна віра буде вічною. Яка ціна цьому? Надзвичайно важка. Це не просто завалилась будівля, це руйнується все. Тому що людське життя відновити дуже важко. А за ним іде така дорога будівництва, відновлення і продовження тієї віри, традицій і всього. Все вмирає з людським життям. Тому сьогодні ми маємо цінувати кожне життя. Бути єдними мало сказати, бо кожен палець на п'ятірні, якщо він розщепірений, дуже легко зламати. А коли він буде в кулаці, то цим кулаком можна бити. І чим міцніший він буде, тим сильніше можна вдарити. Я сьогодні хочу подякувати Батькам Вадима, які народили, виховали. Нам властиво помилятися в нашому житті. Але ми сьогодні робимо висновки, що Вадим поклав життя за нас. Це найвища із людських чеснот. Він сьогодні виконав такі прості слова громадянський обов'язок, але наскільки це цінно. Найважче мамі проводжати сина і більше його не побачити. Сьогодні від усієї громади я хочу висловити всім вам, рідні і близькі, бо це найперше родинне горе, а потім уже і наше нещастя. Вам це надзвичайно боляче. Я хочу побажати вам сили й мужності пережити це, дожити до тієї перемоги, за яку воював ваш Вадим. Ну а тобі, Вадиме, вічний душевний спокій, ти його заслужив. Про всіх тих воїнів, які поклали своє життя заради нас з вами, заради сьогодення і майбутнього України, вічна пам'ять і шана. А за тих, хто сьогодні на передовій, молимося, віримо в те, що вони прийдуть додому живими і неушкодженими. Слава Збройним силам України! Смерть всім ворогам України! І слава Україні!
Хай Путін здохне!
Є чим гордитися.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ще молимось за спокій душі убитого воїна і за відпущення йому всякої провини, вільної і невільної. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Щоб Господь Бог оселив душу його там, де праведні спочивають.
Господи,
помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Милості Божої, Царства Небесного і відпущення гріхів Його у Христа Безсмертного Царя і Бога нашого просимо.
Подай, Господи.
Від імені Президента України, Верховного Головнокомандуючого, прошу прийняти цей прапор як символ держави, який вірно і до кінця служив ваш син.